Ужгород приймає всеукраїнські змагання з боксу. Уже вдруге чемпіонат України серед юнаків 2002-2003 року урочисто відкрили у спорткомплексі «Юність». Серед почесних гостей – керівництво області та міста, представники Федерації боксу України та Закарпаття, а також чемпіон Європи та світу, Олімпійських ігор 2012 року, інтерконтинентальний чемпіон у першій важкій вазі Олександр Усик. Саме кумир юних боксерів і дав старт змаганням та закликав ніколи не здаватися.
Я буду приезжать каждый раз, когда меня будут приглашать на такие мероприятия крутые. Когда мне было примерно ваш возраст, у меня был, я в это время только пошел на бокс. Мне говорили, что у меня не получится. Но я не слушал того, кто мне говорил, что у меня не получится. Я ему говорил: вот увидишь, когда-то ты будешь говорить, что я ошибся. И они сейчас говорят, что они ошиблись. Не останавливайтесь, никогда не останавливайтесь на полпути. Ибо как раз вот там, за тем углом, ждет вас что-то такое неимоверное. Ребят, всем удачи, это ваш праздник, и только благодаря вам, боксерам, спортсменам, собираются все, и судьи, и зрители, и все остальные. Не обращайте ни на что внимания, просто идите вперед и точите свое. Всем удачи!
Цей чемпіонат України є відбірковим до резервного складу національної збірної команди з боксу. З близько 300 спортсменів виявлятимуть сильнішого в усіх вагових категоріях. Також визначать претендентів на участь у чемпіонаті Європи та інших міжнародних турнірів.
Серйозні змагання, чемпіонат нашої держави серед школярів, тобто молодших юнаків. 275 учасників. Єдиної області нема, то Сумська, чомусь вони не приїхали, а так зі всіх кінців, зі всіх регіонів хлопці приїхали змагатися. Ну, змагання, щоб ви розуміли, проводяться не просто так, а по відбору до чемпіонату Європи, яка буде проходити в Хорватії в липні місяці цього року.
Триватимуть бої на двох рингах протягом усього тижня. Фінальні двобої відбудуться у неділю 24 квітня.